Привіт, друзі! Ви на каналі ZvigerAuto і з вами я, Антон. Сьогодні поговоримо про те, як не купити кота в мішку на українському авторинку. Розберемо кілька реальних історій, де на перший погляд ідеальні авто приховують значні дефекти. Поглянемо на популярні моделі, на які є великий попит, і дізнаємось, як за блискучим зовнішнім виглядом може ховатися справжній сюрприз. Тож сідайте зручніше, і ми починаємо. Перше авто – Volkswagen Passat. Ось, дивіться, друзі, який цікавий екземпляр. На перший погляд бачимо, що це само собою пригнана автівка зі Сполучених Штатів. І як завжди варто перевірити, що з нею було на аукціоні пошкоджених авто. Тут навіть сам власник пише, що фото на Copart не дуже гарні, але запевняє, що пошкодження були поверхневі, що міняли тільки капот, бампер і фари на оригінальні з іншого авто. І що лонжерони цілі. Але глянувши на фото, навіть якщо ви не експерт, можна помітити, що удар здається набагато серйознішим. І виникає питання, чи не було якихось суттєвих пошкоджень, як от у ходовій частині, наприклад. Зазвичай, коли люди замовляють авто для себе, вони обирають з мінімальними пошкодженнями. І саме це ми вам радимо. За 2020 рік ставка на Copart для цієї машини була лише $2600. Це дуже низька вартість, яку зазвичай ставлять на ризикові автомобілі. Тож, друзі, подивіться на ці пошкодження ще раз. Наскільки апетитними вони є для вас і чи можете ви бути впевненими, що все було замінено якісно? Чи не станете ви відвідувати СТО частіше, ніж кав'ярні? Тому думати вам, а ми зателефонуємо власнику, щоб розпитати його ще детальніше про те, як він ремонтував авто в Україні.
Алло?
Вітаю вас, Євгене. Я щодо Volkswagen Passat 2020 року.
Так, доброго вечора.
Дивлюся, ну, автівка зі Сполучених Штатів, я так розумію, сильно була пошкоджена.
Так. Ну, там удар був поверхні, замінили бампер, капот і фари. Ну, замінили все на оригінал.
Mm.
На оригінал замінили в колір.
Ну, а лонжерони там не пішли?
Лонжерони все ціле, можна на любому СТО перевіряти. Лонжерони все ціле.
Безпеку відновили, да?
Да.
І, ну, лобове теж замінене, я бачу, воно розбите було.
Угу.
І скажіть, це ви собі приганяли чи одразу на продаж? Чи...
А, це машина моєї сестри, брата жени, а вони уїхали за кордон і це просили її продати. Я її продаю.
Я зрозумів. Ну, ціна в цілому нормальна, 20-й рік. А вона по Україні мало пробігала, да?
Та тисячі на півтори я наїздив. Там кінець 19-го року, ноябрь 19-го.
Угу. Я зрозумів. Ну, добре, подивлюся ще, зв'яжуся з вами. Дякую за інформацію.
Да, можемо, да, якось Зустрітися, на СТО заїхати.
Да, гарного вечора.
А ви де знаходитесь? Ага, і вам також.
На все добре. Він з лютого до жовтня проїхав цілі 2000 кілометрів. Цікаво, чи не схоже це вам на перекупа? Я діагнозів та вердиктів ставити не буду. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про це. А тепер давайте поглянемо на цікавіший варіант під пригон, коли ви можете обрати авто і отримати не кота в мішку, а зрозумілий варіант і на вигідних умовах. Ось такий Volkswagen можна знайти на аукціонах. Тут, як бачите, ситуація куди краще, і навіть з пригоном та нашими послугами ви матимете дешевше і краще авто. Суму витрат на ремонт цього Volkswagen Passat ви бачите на екрані разом із загальною вартістю після всіх розрахунків. Також для порівняння ціна на подібні варіанти на нашому ринку. Далі у нас Audi Q7. Це взагалі дуже класний варіант сімейного кросовера. Бачимо, що в цій комплектації є ще один ряд сидінь, який можна підняти, тобто вона семимісна. Але якщо авто потрапило до нас у розбір, це вже викликає питання щодо її стану. Загалом це типова історія перепродажу. Продавець ідентифікований як професійний продавець із Тернополя і стверджує, що дефектовка відбувалась у Сполучених Штатах, що дещо дивно, адже зазвичай авто приганяють пошкодженими і доводять до стану готового під продаж уже тут. На фото з аукціону видно, що капот десь зірвало, можливо, під час руху. Удар не здається надто сильним, але питання, як довго авто стояло в такому стані і скільки води потрапило в електроніку. Ми не знаємо, як ремонтувалась машина і чи якісні матеріали використовувались. Спробуємо дізнатися за телефоном у продавця.
Алло.
Віталій Віталійович, вітаю. Я щодо Audi Q7, що продаєте?
Так, продається.
Собі приганяли чи одразу під продаж?
Я її приганяв людям, і зараз вони там в них обставини склалися, і вони виїхали за кордон, і я її купив назад.
Я просто відкрив її на Копарті і не можу зрозуміти, що з нею було. Вона наче просто розібрана.
А там дефектовано було, роздефектовано, там крило було пошкоджене. І це, в мене є Carfax по ній всі, там я долучив Carfax по ній. Ще як я її перший раз купляв. Там воно нічого не було, в неї пошкоджено, воно крило було переднє ліве пошкоджене і все.
Я зрозумів.
І вони її роздефектували, там були і все. Фари були, я тільки докупив крило.
А крило брали оригінал чи Тайвань якийсь?
І крило, і капот. Ні, то ну, я під них робив зразу машину, бо я її продав в дорозі. То я їм сказав брати цей оригінал, вони кажуть, та ні, візьміть, типа, нове, що було.
Ага.
Ну,
Я зрозумів. Ну, а вона в такому вигляді на аукціоні довго простояла, ви не знаєте, там, ну, я маю на увазі, корозії немає зайвої.
ні, та нема там, там корозії в них не буває на Ауді.
Машина не дешева, просто якщо удар якийсь був.
Хіба втоплена була, тоді так. Так, комплектація хороша, все працює, все робить, і помилок активних немає. Машина кожен день зараз їздить і в русі, так що ну, не то, що вона стоїть десь там цей. На зимовій резині вже я поставив зимову резину на неї.
На тих же дисках, що на фотографії?
Таке. Так.
Подивлюся, зв'яжуся з вами. Дякую вам.
Угу.
Гарного, гарного вечора.
Добре, будь ласка, навзаєм.
Навзаєм.
І тепер варіант під пригон, без всяких перепродажів та сюрпризів під капотом, особливо відірваним, як у прикладі з авторія. Той самий рік, нормальний, а головне не скручений пробіг. Вартість відновлення та пригону під ключ такої Audi Q7, як показано на екрані, ви бачите, а також бачите порівняння з цінами на нашому ринку. І ми перевірили тільки одну, а скільки в цьому списку таких котів в мішку, не зрозуміло. Замовити самостійно – це не лише вигідніше, а й надійніше, особливо якщо хочете бути впевненими у якості вашого авто. Третє авто символічно BMW 3 серії, або як ще називають Беха, Бімер, Бумер, господи прости, BMW чи BMW. Це класна модель, улюблениця багатьох. За нашою практикою багато клієнтів замовляють подібні автівки зі Сполучених Штатів, бо хочуть їх завдяки поєднанню люксовості та спортивного стилю. У нашу підбірку потрапив досить цікавий варіант. Продавець небагатослівний, але прогресивний, адже готовий продати навіть за криптовалюту. Цікаво, що на це скаже податкова. Якщо хлопці чи дівчата дивляться нас, відпишіть у коментарях, що думаєте про це. Авто приїхало в лютому 2024 року, перший власник наїздив 5000 кілометрів і продав його у квітні. Теперішній власник проїхав на цьому орієнтовно півроку і теж продає. На фото з аукціону видно, що машина побувала в аварії. Вона виглядає так, наче переверталася. Є відсутнє скло, пом'яті деталі кузова, що викликає питання також щодо ходової. Коротше, питань багато. Телефонуємо. Алло, вітаю вас. Олег, є щодо BMW 19-го року. Ще продаєте?
Да, здравствуйте. Да.
Вона ж зі Сполучених Штатів, да, пригнана?
Да, все верно.
А ви приганяли чи вже купляли тут?
Нет, не, я готовую покупал.
І самі займалися ремонтом? Ну, мене просто цікавить, як її відновлювали.
Не, я готовую я покупал уже.
А, готово. А попередній власник що казав? Я маю на увазі по відновленню запчастини, там поставили Тайвань, чи це оригінали, чи хто є?
В смысле? А, я так, не-не-не, я так не копал глубоко, не знаю. Ну, просто приехали, то прибором ребята ее пробили, все, на СТО загнали. Я по машине делал только подушки двигателя менял.
Угу.
И, ну, масла, фильтры, расходники.
Добре, дякую. Подивлюся, зв'яжуся з вами.
Да, набирайте, да.
Да, на все добре.
Добро, спасибо.
Дуже підозріло, коли людина бере машину і одразу її продає, ну, може, певно, у людини є кошти, і він собі так потрошки заробляє, як перекуп на якогось там матьору акулу бізнесу він не схожий. Не було такого, що він намагався нам оце подорожче продати, а щось розповідати. Ні, я нічого не знаю, як купив, так і продаю. Будьте обачні, бо це ваші гроші і ваш час, якщо це буде тягти за собою поїздки на СТО. Дуже неприємно, коли автівку у тебе забирають, щоб ремонтувати, а ти кілька днів собі не знаєш, як переміщатися. А ми їдемо далі.
Чи не краще знайти аналогічний варіант із мінімальними пошкодженнями, щоб не хвилюватися за якість ремонту? Ось такий, наприклад. Часто фото з аукціонів не такі ідеальні, як з сайтів продажу в Україні. Це не дивно, бо там ніхто не натирає їх перед фотосесією до блиску. Але нехай вас це не вводить в оману, бо цифри говорять самі за себе. Суму витрат на ремонт цього BMW 3 серії ви бачите на екрані разом із загальною вартістю після всіх розрахунків. Також для порівняння ціна на подібні варіанти на нашому українському ринку. Наступне авто Volvo XC90. Це справжнє втілення класного сімейного SUV, причому ще й у дуже багатій комплектації. Volvo XC90 має всі сучасні опції: адаптивний круїз-контроль, камеру 360, контроль смуг та асистент при зіткненні. Тому таке авто однозначно можемо радити для сімей. Можете подивитися детальніше за посиланням, яке з'явиться на екрані. Цікаво по цьому варіанту подивитися, що ж сталося в плані аварії у Сполучених Штатах. Але в даному випадку безпосередньо авторія не дає нам можливості подивитись. Але наявний VIN-код, тому нас нічого не зупинить. Переходимо на наш улюблений автостат і бачимо, що навіть він нам одразу показує червоним високий ризик. А ще ж до цього автомобіль не заводиться. Це досить неприємна річ, тому що може свідчити про якісь приховані дефекти. Машина переверталась, вона вдарена через це, відповідно, з декількох сторін. Бачимо і скло в салоні, і який страшний на вигляд ключ після того всього. Тобто була аварія, після якої страхова виставила на продаж цей автомобіль. Чи радили б ми вам замовляти щось подібне? Щось таке ризиковане? Скоріше за все, ні. А тут, як бачимо, хтось замовив це авто і зареєстрував орієнтовно рік назад в кінці 2023 року, а потім з 4 березня намагається його продати. Далі варіант, який стане для вас більш привабливим. Ось ця модель на аукціоні в більш товарному вигляді. Так, вони всі там вдарені, але ж удар від удару відрізняється. Те, що ви бачите, в якомусь плані було джекпотом для того, хто її виграв. Ви так само можете вигравати авто з нашою допомогою за дуже вигідними цінами. Суму витрат на пригон Volvo XC90 ви бачите на екрані разом із загальною вартістю ремонту та після всіх розрахунків. Також для порівняння ціна на подібні варіанти на нашому українському ринку. Далі. Audi A3 2018 року. В цілому, мені здається, навіть немає різниці, якого року ця модель. Авто вже дуже довго популярне, як для пригону, так і для покупки на внутрішньому ринку. Є на неї певний попит. І мені так здається, що хороші варіанти надовго в продажу не затримуються. Конкретно цей піддослідний пригнаний з США. Одразу ж звернемо увагу на опис. Бачимо, що продавець пише про те, що готовий перевірити ходову. Через це ми вже зацікавлюємося, чому він так піклується про ходову. І щоб перевірити, переходимо на детальну інформацію про ДТП, яке було в 2023 році і офіційно зафіксоване в Сполучених Штатах Америки. Тепер, в принципі, стає зрозуміло, що до ходової можуть бути неабиякі питання. Навіть по фото видно, що там просто вкладенням в якісь кузовні ремонтні роботи не обійшлося, а треба було серйозно відремонтувати ходову частину.
Тут із заднього боку також є сліди удару. Мабуть, її якось розкрутило під час аварії. Тому в цілому впевненості, що навіть та ходова відремонтована якісно, на жаль, бути не може. Набагато вигідніше пригнати собі авто, враховуючи те, що ви не матимете націнку від продавця чи перекупа. Ви зможете замовити навіть більш нову модель, наприклад, 2019 року або такого ж самого року, але з мінімальними пошкодженнями. Тут у нас ситуація куди більш сприятлива. Таку автівку можна замовляти, ремонтувати на своїх перевірених СТО і їздити з задоволенням та без зайвих проблем. Бо авто мало пробіг тільки по штатам і не було предметом спекуляції як мінімум. Суму пригону цієї Audi A3 ви бачите на екрані прямо зараз. У нас в цій таблиці розписані всі види витрат і загальна сума, на яку можна орієнтуватися. Також для порівняння ціна на такі моделі на нашому ринку. Друзі, на сьогодні це все. Ви побачили, як легко можна потрапити на кота в мішку при покупці авто. Важливо завжди перевіряти історію автомобіля та ремонту. ZvigerAuto завжди надає прозору інформацію, щоб ви могли бути впевнені у своїй покупці. Набирайте наших менеджерів за номером під цим відео і отримуйте суттєву допомогу у виборі та пригоні авто. Ставте лайк, підписуйтесь і пишіть коментарі з вашими історіями покупок. Будемо обговорювати. З вами був Антон і канал ZvigerAuto. До зустрічі, па-па!